Команда «Феррострой» стала одноосібним лідером у першості «Ferrexpo» з футзалу, яка триває у Горішніх Плавнях. У центральній грі минулого уікенду «Феррострой» з рахунком чотири два виграв у свого головного конкурента на чемпіонство команди ай ті-дирекція ер ес це. Після п'яти турів інтрига у турнірі зберігається у боротьбі за призові місця, на які претендують як мінімум п'ять команд. У Є Г З К два дванадцять очок, ай ті-дирекція ер ес це має дев'ять і по шість очок в управління дробарно-збагачувальної фабрики та в об'єднаної команди ел ем це це бе те. Найближчого уікенду у першості «Ferrexpo» з футзалу будуть зіграні матчі шостого та сьомого турів. Ключовими у розподілі призових місць мають стати матчі за участі команди управління, які відкриватимуть найближчі ігрові дні о п'ятнадцятій годині. У суботу управління гратиме із дробарно-збагачувальною фабрикою, а у неділю з ай ті-дирекцією ер ес це. Команда ЗОШ номер п'ять після камбеку у фіналі стала переможницею турніру з футзалу в рамках змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Після першого тайму вирішального матчу із ЗОШ номер один п'ята школа програвала у рахунку нуль два, але на заключних секундах фіналу вирвала перемогу три два. ЗОШ номер один фінішувала другою, третє місце у ЗОШ номер три. Команда Вищого професійного гірничо-будівельного училища Горішніх Плавнів виграла зональні змагання з мініфутболу, які відбулися у Кременчуці. Крім команди В П Г Б У, в турнірі брали участь ще чотири збірні училищ Кременчука. У вирішальному матчі здобувачі професійної освіти з Горішніх Плавнів здолали футболістів Кременчуцького вищого професійного училища номер сім. У складі команди В П Г Б У виступали Сергій Печарський, Максим Ніколайчук, Данило та Кирило Ступки, Назар Горбань, Максим Купар, Ярослав Шепелєв, Єгор Шарлай та Матвій Медведєв. Завдяки цій перемозі команда В П Г Б У здобула право виступити у фінальних змаганнях, які навесні наступного року відбудуться у Полтаві. У Кременчуці стартував ювілейний десятий кубок пам'яті Олега Бабаєва з футболу. Участь у ньому беруть вісім команд. У групі А виступають кременчуцькі команди «Антон», «Будівельник», «Кремінь дві тисячі вісім», а також представник Кіровоградщини «Інгулець Ю дев'ятнадцять» із селища Петрове. У групі Б боротьбу розпочали К Ф К «Кременчук», команди «Перемога» із села Клепачі Лубенського району, команда «Урожай» з села Мідянівка Кобеляцького району та команда «Національна гвардія Кременчук». У стартовій грі турніру команда К Ф К, за яку виступає група гравців із Горішніх Плавнів, обіграла Національну гвардію з рахунком дев'ять нуль. Будівельник, у складі якого також грає молодь із Горішніх Плавнів, поділив очки із Інгульцем Ю дев'ятнадцять один один. Три очки у стартовій грі здобув дебютант турніру команда «Урожай», яка мінімально один нуль переграла «Перемогу».
У суботу, шістнадцятого листопада, у Горішніх Плавнях відбудеться фінал Кубка Полтавської області. На поле стадіону спорткомплексу «Юність» вийдуть два представники Миргородського району – команди «Рокита», яка представляє одноіменне село, та «Олімпія» із Савинців. Початок матчу о тринадцятій нуль нуль. Волейбольна команда «Комсік» у суботу, шістнадцятого листопада, проведе свій другий матч чемпіонату Кременчука. Суперником волейболістів з Горішніх Плавнів буде харківська команда «М'ясний». Гра у залі спорткомплексу «Динамо» розпочнеться о сімнадцятій годині. Юні дзюдоїсти Горішніх Плавнів здобули медалі обласного чемпіонату дзюдо серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого років народження або вікової категорії до п'ятнадцяти років, який відбувся у Кременчуці. Із представників ДЮСШ номер один, які є вихованцями тренерів Андрія Бурдуна, Олександра Федоренка та Ігоря Горяшина, перемоги здобули Ернест Батін, Микита Урванов, Олександр Шпиньов, Єлизавета Прядко та Софія Татара. Срібними призерами турніру стали Іван Новохатько та Єлизавета Білова. Бронзу здобули Владислав Хорунжий та Кирило Лашко. Юні дзюдоїсти ДЮСШ «Олімпійські надії» із Горішніх Плавнів показали наступні результати. Перші місця у Дмитра Бреднєва та Ярослава Косолапа, друге місце у Ярослава Шемета, а бронзу виборов Святослав Косолап. Цих спортсменів до змагань готували тренери Олександр Ємченко та Валерій Заболотний. дванадцять юних плавців ДЮСШ номер один на домашньому осінньому турнірі Кубок Феррум, який відбувся у басейні «Нептун», підвищили свої нормативи. Із вихованців тренерки Ганни Савельєвої володарями першого дорослого розряду стали Дмитрій Архіпов та Вікторія Кобеляцька. Другий дорослий розряд виконав Нікіта Ніколенко. Перші юнацькі розряди здобули Максим Дерновий та Артем Єфімовський. Другі юнацькі розряди виконали Ярослав Базарний, Владислав Душко, Костянтин Неткач та Юлія Єфімовська. Також свої результати та розряди підвищили три вихованці тренерки Катерини Крепець. Норматив другого дорослого розряду виконав Олексій Ставнічий. Третій дорослий розряд здобув Кирило Сас, а Максим Баб'як став володарем першого юнацького розряду. У Горішніх Плавнях відбувся осінній велокрос у рамках відкритої першості ДЮСШ номер один. На домашній трасі велогонщиця ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Вероніка Осипенюк виступала вже в якості володарки срібної нагороди в командному заліку чемпіонату України з велокросу у Черкасах. На знайомій трасі, яка знаходиться у Горішніх Плавнях, господарям змагань їхати простіше, каже Вероніка.
Людям всього міста, які їздять по цій трасі кожен день, то ми вже звикли до неї, нічого нового ми не побачили. А ось <clears throat> люди, які приїхали з Кременчука, То вони, звичайно, не в перший раз її бачать, але вони по ній не катаються кожен день, і тому їм було, напевно, у новинку таку трасу їздити, тому що, як я пам'ятаю, вони їздили по ній лише у минулому році, а у цьому році вони на ній перший раз.
Ну і ти завжди рада бачити юнаків, дівчат з Кременчука.
Звичайно, я дуже рада бачити нових людей. Я дуже, мені дуже подобається дивитися, як інші їздять, дивитися, ну, звичайно, як інші роблять помилки, і розуміти, що потрібно якось по-іншому діяти, потрібно діяти у інших ситуаціях по-різному, <clears throat> потрібно вирішувати проблеми, звичайно, на трас, на трасі потрібно вирішувати проблеми і потрібно е, вчитися як на інших помилках, так і на своїх.
Друзі, тут є з Кременчука, знайомі.
Знайомі, так, є декілька знайомих. Да, дуже рада бачити знайомих з Кременчука. Ми з, ни... Ми з ними, звичайно, не спілкуємося кожен день, але я завжди їх рада бачити як у нас в місті, так і на змаганнях.
чотирнадцятирічна вихованка тренера Сергія Долинського згадує чемпіонат України з велокросу у Черкасах, де на сьогодні юна спортсменка досягла найвищого успіху у своїй спортивній кар'єрі. Умови велогонки у Черкасах були непростими, згадує Вероніка.
Було, ну, складнувато, бо було дуже багато піску на трасі і були іноді такі прям доріжки з цього піска, де, ну, дехто, звичайно, міг е, проїхати, але мені доводилося зістрибувати і бігти по цій доріжці. Були і падіння, і, і стрибки, <laughs> як так сказати. А за <clears throat> груповий командний залік я посіла друге місце разом з Катериною Тимош... Ой, <laughs> Катериною Троян та Дар... Дашею Яценко. Разом ми посіли друге місце. Загалом проїхалось, звичайно, складнувато, але загалом траса була дуже цікавою. Були такі іноді спуски, що дуже <clears throat> було складнувато, де, де іноді потрібно було зістрибувати і бігти униз. Мені дуже сподобалося у Черкасах, дуже було весело, дуже класно. З новими людьми познайомилась, з миколаївськими була разом у естафеті. <clears throat> Загалом, ну, все, як на мене, склалося як тільки можна краще. Посіла друге місце у командному заліку. І загалом я задоволена тим, що так від'їздила у Черкасах.
Велогонщиця з Горішніх Плавнів згадує найбільш важкі моменти у гонці.
Було таке, що один раз я з'їхала з спуску, і у мене спала цеп, і через це вона на педаль намоталась, і тому мені довелось декілька секунд, а може і декілька хвилин простояти, аби мені цю поломку як, якось змогли вирішити. І через це я вважаю, що якщо б не ця поломка, то я могла б і проїхати набагато краще.
Тренер зрадів медалі, що тобі Сергій Павлович сказав, як привітав?
А, ну, <laughs> Сергій Павлович дуже був задоволений тим, тим, що я зайняла друге місце у командному заліку, був дуже е, пишався мною. Він дуже був радий за такий результат у змаганнях. Загалом він був дуже <laughs> щасливий, що так добре все склалося і так добре з'їздили у Черкаси.
Вероніка Осипенюк вдало виступила у Черкасах у складі збірної Полтавської області разом із кременчуцькими велогонщицями Катериною Троян та Дар'єю Яценко, які також змагалися у Горішніх Плавнях. Одна з призерок з Кременчука Дар'я Яценко згадує свої успіхи на Черкащині.
Третье место в группе высшего, потом второе у нас в командном зачете. Мы вообще звезды. <laughs>
Це найвище досягнення чемпіонату України, так? Найважливіший старт.
Да.
Як вдалося досягти такого?
Тренування, що могу еще сказать. Все, вроде.
Після успіху у Черкасах новоспечені призерки чемпіонату України активно мчали трасою у Горішніх Плавнях, а після завершення дистанції разом опинилися на п'єдесталі пошани відкритої першості ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. На цих змаганнях медаль здобула ще одна представниця Кременчука Карина Рогозна, яка також виступала у Черкасах, але ще не має великого досвіду виступів у національних стартах у велоспорті.
Просто з іншого виду спорту прийшла.
А з якого?
Важка атлетика та кросфіт, ну, багатоборство, так сказати, <laughs> якщо грубо.
Зі штангою ви тут у всіх, да, переможете?
<laughs>
Штанга з велосипедом.
Так.
Ну, як вам, як ви вирішили на перехід до велоспорту, змінити вид спорту?
Та взагалі випадково вийшло я на велоспорт. Я, я просто виїхала покататися, і мене наш тренер зупинив, і так я потрапила в велоспорт.
Я навіть не планувала, але я не жалкую. Це була, напевно, найкраща подія за останній час в моєму житті.
Чим він вас так зачепив? Е, Змагання, їзда там?
М, Тому що я завжди любила змагання, завжди любила е, якось з- займати перші місця. Е, Я думала, що я вже закінчила зі спортом, але ні, це велоспорт надав мені, як сказати, друге, друге дихання цьому.
Чи не вигравали медалі у спорті?
Е, Вигравала такого р- м, обласного рівня, але ще не на чемпіонаті України, все ще попереду.
А у важкій атлетиці, у кросфіті щось вигравали?
Е, Да, у важкій атлетиці вигравала ще там, коли до тринадцяти років виступала, до п'ятнадцяти років виступала. Також багато обласних, в кросфіті також міжнародні змагання.
Карина Рогозна розуміє, що для медалей на стартах національного рівня треба ще попрацювати, і згадала свої виступи на чемпіонаті України у Черкасах.
Ну, в мене було такий, можна сказати, пробний, е, більш впоратись зі своїм хвилюванням, зі своїми, так сказати, в голові е, зап- запонами. То, я думаю, наступний раз буде краще воно.
Сезон у велоспорті добігає кінця, і представникам збірної Полтавщини залишилося провести один старт у Білій Церкві, після якого у спортсменів має бути відпочинок, що дозволить набратися сил на підготовку до наступного сезону. У Горішніх Плавнях відбулися представницькі змагання з фріфайту, чемпіонат України серед молодших та старших юнаків, а також відкритий турнір серед дітей «Майбутнє України». На татамі юні таланти продемонстрували високий рівень підготовки, жагу до перемоги та найкращі свої спортивні якості. Перемогою завершив свій виступ Данило Гаврищук із Києва.
Я готувався більш на ударку, але я зробив перевід, е, взяв прийом, він не вийшов, то я перейшов на больовий.
Скільки поєдинків провів тут?
Два.
Перший теж був складний чи легкий?
Легкий.
Ну, скільки займаєшся фріфайтом вже, е, яких успіхів досягав?
З фріфайтом займаюся три роки, три рази чемпіоном України став з фріфайту.
Сьогодні четверте чи третє? Третє. Третє.
Третє.
Ага. Ну, цей е, вид, е, який виховує якості для тебе?
Цей вид фріфайт достатньо важкий, але є свої моменти.
Батьки о, задоволені, що займаєшся спортом, саме цим таким.
Та батьки задоволені.
Крім перемог на національному рівні, киянин Данило Гаврищук має вже міжнародні титули.
Я ще віце-чемпіон світу з змішаних єдиноборств М М А
А де здобув цей успіх?
в Арабських Еміратах.
Давно?
Рік назад, в цьому році я став п'ятий.
Ну, е, наскільки міжнародний рівень е, відрізняється від такого, і наскільки там е, такі суперники е, на міжнародному рівні?
На міжнародному рівні суперники доволі важкі, ти не знаєш, як з ними працювати. Перший раз з ними змагаєшся. Треба вже придумати тактику на самому поєдинку.
На змаганнях з фріфайту у Горішніх Плавнях виступали не тільки представники столиці. На татамі виходила велика група спортсменів Київської області. Молодий тренер однієї із таких шкіл у селі Хотів Андрій Хотинченко виходить на татамі у змаганнях дорослих спортсменів вікових категорій шістнадцять-вісімнадцять років. Але цього разу він був у Горішніх Плавнях тільки у якості тренера.
Ми привезли команду з Київської області, з села Хоті, якщо бути точніше, Перелома Файтинг Академія. Ми привезли сьогодні спортсменів, вони виступали. У нас були в сабмішені, так як виступали, так і виступали в Limit Fight. Зайняли сьогодні дуже гарні призові місця, дуже багато спортсменів себе розкрило, показало. У нас е, шість чи сім золотих медалей. Е, так що тренуємось і стаємо кращими з найкращими.
Представники Полтавщини здобули майже тридцять медалей. До турніру медалістів готували Олексій Фролов та Руслан Товкач із ДЮСШ Лубни, Володимир Шемаров, який представляє кілька клубів, Кременчуцький КДЮСШ імені Кисельова і Спарта Файт Клаб та клуб із Горішніх Плавнів Ферум Файт Клаб, а також Євгеній Пилипенко з кременчуцького клубу Гріт енд Гроус. Своїми враженнями від турніру поділилися представники клубу Ферум Файт Клаб із Горішніх Плавнів.
Важко було виступати.
Наскільки важко готуватися було?
Ну, е, готувався, ну, старався.
Розкажи, хто твій тренер?
Шемаров Володимир Миколайович. Тренер давав настанови, що робити підніжки, бити по обличчю, е,
Захвати, так? Да?
ну, у- больові робити.
І розкажи, як ти прийшов на фріфайт, як почав займатися?
Ну, у мене був друг, і він мене постійно бив. І я рішив, я вирішив йому отомстити і записався на тренування по фрі, фріфайту.
І що потім з другом було?
Ну, він потім уїхав в іншу країну.
Ну і задоволений, що цим видом спорту займаєшся?
Так, мені дуже подобається.
Які якості він виховує?
Треба бути хоробрим, не боятися супротивників, викладатися на повну.
Е, Ти з Горішніх Плавнів?
Так.
Скільки вже займаєшся?
Ну, десь рік.
Виступив, е, ну, не дуже, для, пе- ну, для першого разу нормально.
Це мої перші змагання. Е, враження дуже, дуже вражений.
Ну, розкажи, які емоції тобі фріфайт надає, як ти поч- роз- почав займатися ним?
Я розпочав займатися, бо мій брат займався, мій другий брат, і, і тато займався, і оце е, мій брат в Києві зараз. І оце я із-за цього почав займатися.
Ну і е, що треба для перемоги, для того, щоб стати чемпіоном України?
Ну, це дуже багато е, тренувань треба, то, тому що зразу все так не, полу- не вийде.
А як ти тренуєшся? Який графік тренування, скільки виснажливі тренування?
М, Ну, не, не сильно виснажливі, три тренування в неділю.
На тиждень, так?
Не так.
Що ви робите в тренуваннях, як там працюєте?
Спочатку розминка, потім е, відрабатуємо броски або боремося просто.
Десятирічний Михайло Гарагуля розповів, що відчуває перед виходом на татамі.
Зволнований, але коли виступив, вже на душі спокійніше становиться.
На змаганнях з фріфайту у Горішніх Плавнях у якості судді-секретаря та бокового судді протягом двох днів працювала Анна Васильчук, яка є дворазовою чемпіонкою Європи з греплінгу. Незважаючи на втому наприкінці змагань, Анна продемонструвала трохи техніки фріфайту. Анна Васильчук, яка є чинною спортсменкою, розповіла про свою роботу в суддівській колегії та про враження від турніру.
Змагання пройшли досить добре, без травм, і це найголовніше, бо перша задача суддів – то забезпечити мінімізацію травм. Тому, якщо чесно, мені сподобалося. Була прекрасна дружня атмосфера як серед суддівського колективу, так і серед дітей. От. Побачили багато нових облич, що досить приємно, і досить високий рівень спортсменів, бо то теж немаловажно.
Під час змагань Анна Васильчук витримала те навантаження, яке лягає на усіх, хто забезпечує проведення представницьких турнірів.
Якщо чесно, то вже, вже на досвіді ти витримуєш. Інколи хочеться все кинути, коли щось не виходить, але потім такий, ну, все-таки спорт то не тільки коли ти сам б'єшся, але коли й треба забезпечити нормально суддівську програму. От. Сьогодні був один з дебютів, коли я виходила на центр судити. Фу, мені іноді здавалося, що я хвилю... хвилювалася більше, ніж спортсмени, бо треба зробити все правильно і щоб потім, ну, розсудити сутичку максимально чесно.
Але сьогодні ніби претензій не було до нашого колективу, і то досить добре. Ще можу так сказати, що з, кож... з кожними змаганнями підвищується рівень суддівства, ну, в загальному нашої команди, бо ну, я вже, напевно, рік їжджу по змаганням, і з кожним разом все краще і краще. І то круто, коли ти бачиш, що організація не просто стоїть на місці, а розвивається і намагається йти в ногу з часом. До речі, на той раз у нас було з програмою, нарешті. Я бо давно за то топила, але то треба. І то значно полегшує завдання як секретарям, так і в загальному, що кожен учасник навіть може дивитися сам, коли в нього поєдинок, і слідкувати за тим. От. А що ще можу додати за змагання? Ну, в цілому, вони пройшли добре, дружньо, і все-таки хочеться побажати всім спортсменам в наступному нових перемог, суддям натхнення і терпіння, і взагалі, щоб спорт розвивався у нас і всюди.
Користуючись можливістю, ми запитали у Анни Васильчук про її спортивну кар'єру і поцікавилися про її виступ на чемпіонаті світу в Казахстані.
Їздила на чемпіонат світу нещодавно, але, на жаль, на той раз без призових місць. Але то такий, знаєте, пінок, щоб працювати і розвиватися. І щоб передивитися весь тренувальний процес і як до того треба підходити.
Зараз Анна Васильчук вдало поєднує кар'єру спортсменки та судді.
Спочатку то була спортсменка, потім суддівство, і то таке м, прикольне комбо. От.
Спортсменку не завершуєш кар'єру.
Поки ні. Ну, поки, а особливо після останньої поразки, то, знаєте, таки інколи хочеться завершити, бо таки нічого не виходить, а після останньої ти такий, е, ні, я ще повернуся і я ще доведу, що я щось можу.
Виявляти себе Анна Васильчук має не тільки на татамі, а ще й у навчанні, адже вона наразі є студенткою четвертого курсу економічного факультету одного з вищих навчальних закладів Львова.
Поєдную економічну кар'єру, суддівську і, і ще й спортсменку. Коротше, така, три в одному. Чесно, спорт і особливо суддівство, то більш навіть для задоволення, бо я люблю от той драйв змагань. Інколи, коли ти не можеш сам час ну, змагатися, то ти можеш допомогти тим, що судиш, чи щось робиш. І то ще ну, класно. Бо я без того не можу, мені іноді навіть скучно, мені хочеться того. А подивишся на спортсменів, вже хочеться й самі вийти на татамі, якщо чесно.
Анна Васильчук не припиняє свій розвиток і спробувала свої сили у якості судді. Без фахівців у суддівській справі не обходиться жодне змагання бойових мистецтв, у тому числі й фріфайт. Турніри з цього виду спорту завжди цікаві та видовищні.